Через декілька світів – саме так називається виставка робіт молодого рівненського художника Олександра Луцишина. Це його перша персоналка, в ній два десятки робіт, декілька виконаних олійними фарбами, а решта графіка. Цікава та неочікувана із чудернацькими персонажами.
Душа лежить більше до графіки, а персонажів беру, ну, м, я їх просто ловлю, ловлю персонажів. Я їх не видумую, вони самі пролітають в голові, я їх ловлю.
Ізловлені персонажі цікаві та неординарні. Ось це коник-стрибунець у виконанні Олександра Луцишина. На багатьох роботах улюбленці художника – коти. Є риби, тварини, ельфи та люди. Втім, до портретів Сашко братися не хоче.
Художник – це спеціальність така, як, ну, можна сказати, обсяжна. От врач. А врач може бути там і хірургом, і, і там, я не знаю, гінекологом чи ще, ще кимось. Ну, так само і художник, є кераміст, є скульптор, є графік, є живоп- живописець, є монументаліст, портретист.
Олександр навчався на кераміста, проте у майбутньому бачить себе здебільшого графіком. Свої роботи ще не продає, але поділитися з глядачами настроєм щиро прагне. Тому запрошує всіх на свою виставку, яка триватиме ще два тижні. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.